Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас вівторок, тридцяте січня. Нічого дуже такого не знімав, бо трішки випав. Прихворав оце чотири дні. Така тяжесть була, слабкість, але нічого. Все. І не знімав, бо новенько дуже, друзі, не було нічого. І пару днів мене в господарстві не було. У мене вправлялася дружина і діти. Так, що хочу зараз вам засняти, що в нас новеньке появилося. Бо я тільки що пройшовся, забрав відро качок. У нас сьогодні два-три градуси стоїть морозу. Дуже гарна така погода. Не слякоть, нічого, невеликий мороз, але дуже-дуже класно. Так. Може хто скаже, друзі, що це викидають на смітник, але це мої, моїм кроликам вітаміни. Я думаю, мені цього достатньо. Я трішки пошаткую і роздам нашим кроличкам таких смаколиків сьогодні. Так, Бона у нас, бачите, я несу воду теплу. Качкам он відро одне забрав грязне, бо вони... Так, що, друзі, пробіжимося, потім налью, вправлюся, бо ще не вправлявся. Подивлюся, як вправлялись в мене мої родичі, домочадці, як кажуть. Без мене. Зараз включимо світло. Так, дивіться. О, я зайду навіть, щоб не через сітку. Ну, наша качечка, ви бачите, ходить. Супер гуляє. Зараз зайдемо нас сюди, подивимося. Дружина сказала, що зайдеш, тут вже є для тебе. Так, я вже зрозумів, що є. Бо стоїть он гніздо. Так. Ну що? Так, ага, тут щось ковиряли. Тут нема нікого, нема нічого. Так, ну що, ліземо, дивимось. Ху-ху-ху-ху. Нічого собі. Одне, друге, третє, четверте, п'яте. П'ять таких крашанок. Качачих яєць. Так, ну я думаю, що толку не буде. Я їх, друзі, буду забирати. Так, палку цю заберу. Буду забирати і кормити собакам. Тому що сарай прохолодний. І в нас стоїть мороз, то діла з цих яєць не буде. Поки вона їх нанесе, поки вона сяде, а в нас ще тільки січень. Я навіть не планував заводити Наших качок вон насипали сьогодні пшениці їм. Оце так. Бачите, ставив воду, тепер ось грязно. Більше тут ставити не буду. Щоб мені не засиряли тут. Так. Добре, так, ідемо тепер. Туди пройдемося наш крольчатник. Що там у нас? Тут у нас за три дні без мене. Так. Включимо світло. Так, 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 так. Що тут куропатки у нас? А? Де ви там живі, корм є. Є пісок є. Так, що у нас тут? Ага, вже дивіться. О, у нас у нас тут курка. О, дивіться, на яке яйце, ви бачите? Там от щось намощено. Треба дістати саме маленьке. А ну зараз спробую. Ні, не достану так. Це чимось достати. Так. Що тут у нас? Теж нема нічого. Так, добре. Так, все тут добре. Так, ага. Це здох у наш маленький кролик. Це він тут був, я залишав біля матері. Він такий самий. Точніше, це самочка була, вона така сама слабіша. Я її залишив. Надії не було ніякої. Так, що тут? А тут у мене все добре. Оцей кролик, що в мене з поносом, сидить. Там, дивіться, і вичухався. Ви бачите? Вичухався. Так. Є самці термони. Я ще не продавав. Люди дзвонять. Так як трішки випав. Є дівчата. Дівчат залишу собі і одна є на продаж. І самчики теж молодні. Молоді он підростають. Там три самчика, зараз вам покажу. Молодняк. Я відсадив. Їм, мабуть, оце два місяці буде. Я раненько щось їх відсадив. Так, а ну зараз спробую вода що. Ні, вода трішки підмерзла. Нічого страшного. Зараз буду вправлятися, все виправимо. Все, не хвилюйтеся, я тепер буду вправлятися. Тепер будемо дивитися, що там і як. Так, тепер тут пробіжимося по самочкам. Так, ну видно, що вправлялися, сіна накидали. Зазвичай. Так, а що в нас ця дівка? А дівка в нас щось, он дивіться, вона яка як колобок. Чи я дату не ту вписав? Он дивіться, ви бачите, який живіт у неї? Живіт більше, ніж вона сама.
І досі вона не навела. Ну, і вона должна була, я її парував двадцятого, а потім через, я не пам'ятаю, чи через недільку десь повторно вона спарувалася. Так, тут у нас самочка сидить, тут все. Добре, там у нас теж. Та була перша, ці вже йдуть потім. Так, що у нас тут? А тут, он, дивіться, наша кролиця, дзвонили мені з Хорола. Теж така сама ситуація. Ви бачите, вона ось розчухала. Нема там нічого, ніякої ні гадості, нічого. Вона розчухала об кормушечку ось. Бачите? Не, не пролазить, і оце вона і біля одного, і біля другого ось оце вона пролазить, і вона проти. Це я так розумію, тому що я не бачу тут більше ніякої. Якби було щось біля очей там страшне, то вже б там або гной був, або біла якась така фігня, нема нічого. Так, друзі, і я дивлюся, мене почали брати. Так, дівчата тут сіна. Захотіли вони, зараз залізем, подивимося, що у мене тут. Так, так, вони беруть у мене тут сіна. Хай беруть. Значить, будемо давати, бо в мене ще і прицеп повний сіна. Треба його вже, щоб свіженько. Значить, цього не захотіли, ви бачите, я вон залишив половину. Казав, давайте тут, вони вирішили ці тюки не трогать, а трогать уже те сіно. Ну, так то й так, я не проти. Так, ще вони комбікормом кормили. Зараз тоді кролика приберемо, курей накормимо, качком, качкам дамо водички. Так, ну нічого. Нема такого страшного за три дні. Можна було ще й похворіти. Молодці. Молодці, в мене дружина з дітьми, що так вправлялася.